Як замовити вже готові меблі через компанію Віяр? Багато у кого є таке питання. Віяр – це оптова компанія для виробництва меблів. Працює вона по всій Україні. Но для замовлення меблів вам необхідно звернутися к досвідченому конструктору. Я надаю цю послугу безкоштовно, тому що сума моєї праці – це сума знижки від Віяра. Фактично, мою роботу вам оплачує Віяр. Як я працюю? Я роблю проект креслення з розмірами та описом матеріалів та фурнітури. Ви його погоджуєте. Після цього я конвертую з програми дані і надсилаю замовлення на виробництво Віяр. Висилаю вам рахунки. В рахунках буде вказана загальна вартість, знижка, вартість зі знижкою. Ви на Віярі сплачуєте вартість зі знижкою, а мені на карту повертаєте мою знижку. Ну, а потім вже з Віяра або забираєте меблі, або є доставка Віяр. А ось і номери. Viber, Telegram, WhatsApp. Пишіть, дзвоніть.